Бачимо. І так, це гра Dislyte. Я не думаю, що багато хто про неї чув. Я знаю, що вона два роки назад вийшла, вона достатньо таки популярна. Ну, не скажу, що прям супер популярна, але багато хто про неї знає більш на сході. Тобто це більш до Азії орієнтована. Ну, в С Н Г вона вийшла десь приблизно два роки назад. І поначалу, я б даже скажу, на Ютубі було достатньо таки багато відео про те, то есть про неї. І тір-лісти були, і бюджетні проходження були, і все це було, но все це кудись ділося, перестали знімати, по якій причині невідомо. На даний момент, як мінімум на Ютубі, немає ні одного, абсолютно жодного відео по Dislyte свіжішого, ніж два роки назад. Понімаєте? Останні відео, які були, це були два роки назад, коли гра релізнулась. До цього абсолютно ніяких відео не було. Тому я думаю, що ніхто не буде проти, це точно, що я буду знімати цю гру, я буду робити по ній обзори. Розумію, що я розмовляю по українській мові, для багато кого може це незручно, но мені це зручніше. Якщо вам це незручно, можете включати субтитри, і вам це буде все зрозуміло. Ось так. І так, якщо вам цікава ця гра, і ви хочете побачити, ну, мої відео по цьому, по цій грі, якщо вам це цікаво, тоді запрошую на мій канал. Він називається Noname. Відео на ньому будуть виходити достатньо часто, принаймні найближчий місяць чуть ли не кожен день я їх буду випускати. Тому ласкаво просимо.